Значить, ще раз повторюю за відповідь. Ось Національна поліція України. Це нам дали на нашу заяву щодо е, е, гуманітарної допомоги. Значить, відповідь смішна, аж плакать хочеться. Значить, написано, що звернулися на звернення громадян, значить, звернення щодо шахрайських дій невідомою особою зареєстровано, ну і там номер. Але питання до Ногіна. Товариш чи пане підполковнику, які невідомі у нас особи тримали гуманітарну допомогу в ен це ка «Зустріч»? Державна установа, є директор, все там прийшов свідок, свідка ніхто не допитав, з нами ніхто не спілкувався. Забрали, взяли заяву і дали отаку смішну, геть зовсім смішну відповідь. Це не те, що ми подавали за порушення а, норм ведення сесії мером. Значить, там немає складу злочину. За те, що забирає всіх членів виконкому, веде до себе в кабінет, приховує все, теж немає складу злочину. Але ж тут уже є склад злочину, це гуманітарна допомога, яка приховується. Це для кого? Це називається нема складу злочину. І це називається, що невідома особа у нас заре-, о, цей, звернення щодо шахрайських дій невідомою особою. Ми сказали конкретно, хто там заховав цю гуманітарку. Ваша задача була прийти і перевірити. Але ви спрацювали так, що її при нас не відкрили, самі ви не перевірили. Ми вам дали навіть дві, два фото а, а, зафіксованої гуманітарної допомоги. Ми не подали все, ну хоча б два фото, що там було. Ми вам подали як а, доказ того, що там є гуманітарна допомога. Її вночі тихенько перенесли на режимний об'єкт. Знову ніхто не перевірив. І тут відповідь. Виявляється, невідома особа, е, значить, щодо шахрайських дій невідомою особою. Не особою, а особами, це одне. Друге, відома особа, це наша влада, це наш Саулко на чолі із злочинним угрупуванням. Це все він старається. Значить, у мене така склалася думка, це моя думка. Ми чомусь на військову е, частину гроші не перераховуємо ні копійки. Но зато на військову адміністрацію ми в січні місяці швиденько перекинули чотири мільйони, У, а, а у лютому місяці п'ять мільйонів. Це з яких щедрот наш мер за два роки? Так в минулому році, виявляється, також було пере- переведені кошти, ми в нього вимагаємо звітності. Звітності він нам так і не надає, тільки по тій причині, що йому нема чим звітувати за що. Перекидає гроші на військову адміністрацію. Моя думка, військова адміністрація приходить, затарюється гуманітарною допомогою, тому що яка причина не дати відповіді, а їм нема що нам дати яку відповідь, яка зброя, хто її купував. Затарилися на гуманітарній допомозі і передають хлопцям допомогу. Це називається отаким чином відмиваються мільйони. Це просто а, для Ногіна, щоб він а, хоча б тут а, знайшов склад злочину. одинадцять кримінальних справ у нашого мера не, не розкрили й досі. Зараз іде шахрайство, бистренько. Для частини не одної копійки. Но для адміністрації вже ми встигли дев'ять мільйонів. І так швиденько, з самого початку року. Оце. То, а, пане Ногін, будь ласка, чудовий чоловік, але розраховуємо, що ще чудовий керівник. Якщо не вміють працювати ваші органи, відправте їх напередок, хай там учаться хоча б працювати, захищати державу, а не шкодять тільки, щоб процвітав тут кримінал у нашому місті.